Вітаємо вас з України і благословляємо, щоб ваше життя було сповнене Божої радості і благодаті.
Дай вам Боже мати повну співзвучність органів чуття, щоб не було в вашому житті когнітивного дисонансу, тобто розбіжності в тому, що приймають ваші органи чуття, зокрема зір і слух, щоб не було у вас так, що ви чуєте одне, а бачите геть протилежне, бо у такий спосіб можна заробити собі навіть шизофренію, роздвоєння особистості.
Ми маємо зважати, що передаються не слова, а дух, тому що ми складаємось з енергії. І мова – це і є часточки енергії, якими обмінюються люди. Тому ми маємо зважати, що ми говоримо і яку інформацію ми сприймаємо.
А також ми повинні добре давати собі звіт у тому, що будь-яка інформація, яку ми приймаємо, прописується у нас на генетичному рівні і передається в поколіннях. Але є і добра новина. Річ у тім, що гени наших батьків при нашому народженні перебувають в пасивному стані, у такій собі своєрідній сплячці. І ми маємо можливість їх розбудити або не розбудити.
Енергетичні хвилі, з яких складається людина, про що говорить наука, вони також підтверджені Богом в Біблії, тому що людина – це дух, який має душу і живе в тілі. І саме душа відповідає за це генетичне наповнення. Саме душа, вона і робить вибір. Наші думки, вона опрацьовує їх і прописує їх на генетичному рівні. І саме мозок є той пристрій, який зчитує нашу душу. Тому ми і маємо прописувати Слово Боже в себе на розумі і, відповідно, і в серці. І, як і говорив Господь ще через пророків, що Слово моє буде прописано в дітях моїх на серці і на розумі. І тоді наше ДНК, воно оновлюється, і оті шкідливі гени, вони і замінюються на нові божественні, на нову божественну інформацію.
Власне, ми повинні розуміти, що в основі всього лежить Слово Боже. І що коли ми вибиваємо основу з-під будь-якої речі, зазвичай та будова, вона руйнується. Ну, якщо ми пересуваємо, наприклад, шафу, то те, що лежить на шафі, падає нам на голову. Ну, або якщо ми забираємо там цеглу з фундаменту будівлі, то можна спостерігати, як потім буде падати зверху цегла. І тому ми мусимо зрозуміти, що не варто реагувати тільки на вже остаточні наслідки, як звикли робити більшість людей, а варто все ж таки дивитися на причину і виправити будь-яку ситуацію, як вчить Ісус Христос, можна тільки покаянням.
Так, і наука показує, що все, що відбувається у нас в матеріальному нашому світі, має нематеріальний підґрунтя. Ми знаємо, що є субатомні квантові частинки. І саме з цих частинок будується Всесвіт і все, що є. І ми також. Це сукупність інформації і енергії. В сьогоднішній наш такий агресивний світ і потрібно Слово Боже, яке буде нейтралізувати цю агресію. І ми знаємо, що кожному даний час.
Щоби кожен проявив себе.
Життя людини не залежить від її статків і від умов. І не визначає тривалість. За тривалість життя відповідає наше з'єднання з Словом Божим, яким є Бог Ісус, який прийшов до нас в тілі і розкрив нам цю таємницю. Ми бачимо, що, перебуваючи в цьому матеріальному світі, апостолам, першим учням Ісуса Христа і далі іншим послідовникам відкривається цей інший квантовий вимір. І саме Слово Боже дає нам можливість змінювати нашу реальність, впливаючи на квантовий світ.
Щоб розібратися в цьому питанні краще, заходьте за посиланнями в описі. Нехай Господь поблагословить вас.
А також підписуйтесь на теграм-канал, щоб бути в курсі всіх останніх новин духовного світу.
З Господом!